Друзі, всім привіт! Купили витяжку на кухню біля плитки. Ось така витяжка. п'ятдесят сантиметрів. Вага її п'ятнадцять кілограм. Купляли Львівську область. Тут має бути вентилятор, підсвітка і так далі. Зараз будемо відкривати і розпаковувати. Зараз відкрию і покажу. Ось така витяжка. Зараз відкриваємо і покажу, яка вона всередині. Ось така розпаковка буде сьогодні. Тут у нас шурупчики. Гарантія на п'ять років. Це у нас ось така інструкція. Тут у нас витяжка сірого кольору. Як і витягнути. Ставлю на паузу і зараз покажу. Забирайте той, той ящик.
М?
Ящик забирайте.
Він казав, то ящик тримати і що тримати ще, і щоб не викинув з того ящика. То п'ять місяців гарантії.
Це у нас гарантія. На п'ять місяців, на п'ять років, а на п'ять місяців.
П'ять років, кажу, п'ять місяців. На п'ять років гарантії. Де яка гарантія?
Ну.
То, то зверху се знімає так, постяг. Ну,
Тут розетка.
ну, шухляду всі висуває. То з другої сторони, ти тим боком дув. Переверни. То вниз має бути. О, ага.
М, так має бути.
Ну, то бок.
Тут у нас робота.
Так.
Яке другим боком? Що мелите? А ні, так, так.
Тим важливіше ти тому.
Або є кнопка.
Вон до того світла. То світло на, на
Засвіти світло.
включив з другої сторони
Це у нас
На
є.
підсвітка.
початку жарити щось таке во.
Га?
На початку коли жарити, щоб файно було світло.
Так. А воно того відсуваєш, воно само себе виключає.
А то для чого та кнопка?
А то ще включай. О, виключай.
А вони, вони включали?
Його не обов'язково підсувати.
Вони включали?
Га? Він там включав, ну. То вентилятор, де як дує? Де? Де як дує?
Не знаю.
Капець, ні?
Ось такий вентилятор.
Оце підвело.
Воно, воно набирає такий запах, що в хаті не
Ті землі, ті землі капець. Вітер.
Так має бути, то ж свіже.
І ще купили ось таку підставку. Душову кабінку. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Ось ця витяжка чотири з половиною тисячі. Вона сірого кольору буде. Тут лампочки. Тут витяжка. Ось така розпаковка на сьогодні. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І коли поставлю, запишу коротке відео. Всім до зустрічі!